Середмістя столиці, вечір, елітний ресторан. Навколо повно люду, немає жодного вільного столику. Тут сьогодні модна вечірка.
Давайте почтим минутой молчания
В пам'ять загиблих в АТО.
всех тех, кто ушел из этой жизни во славу Украине.
В Україні відтепер нові тренди.
Стало как бы больше мероприятий.
На вечірках тепер п'ють і танцюють заради війни.
Собирают деньги, отправляют туда ребятам в АТО.
Їм нічого не шкода для фронту.
Я сижу, думаю, блин, в стране такая фигня. Ты решила тогда, что надо хотя бы, если уже и быть дрянью, то хотя бы помогать и остальным.
Вони не соромляться радіти життю.
Никто не запретит красивым женщинам, молодым феям, а также их спутникам ярко выглядеть.
Коли на сході країни гримить війна.
Войны как бы официально нету.
Світське життя квітне та набирає обертів. Яке воно суцільне свято посеред горя та суму.
Светский раунд – это моя жизнь.
Його звуть Сергiй Пастух, він одночасно стиліст, співак, світська персона та просто фрік.
Вот, например, сегодня я посещаю 3 вечеринки.
Його вечір розписаний по хвилинах.
Успешные люди, они все заняты.
По Києву він їздить на своєму Крайслер Крузер.
Я не знаю, можно ехать или нет, но я блонд, так что мне можно.
Бідкається, свою колишню розкішну мазераті нещодавно розбив у шмаття.
Нет, это не новое, но купил сразу же на второй день после аварии. У меня был жуткий депресняк. И поехал на вторичный рынок. Ну, всегда покупал новую машину, а сейчас такая ситуация, что пришлось на вторичном рынке купить машинку. Но, в принципе, ну да, не лоховская.
Цей крузер тепер слугує йому і за гардероб,
А на вторую вечеринку надо еще буду утюжить там. Такая рубашечка тоже одного модного дизайнера.
і за косметичку.
Мне нравится этот цвет, он такой серо-зеленый, как бы мужской, потому что часто визажисты с меня делают такую Ирину Аллегрову, мне не нравится это, поэтому, ну и реснички вот.
Єдине, що зараз змушує Сергія хвилюватися, це війна.
Бабушка рассказывала про войну, я думаю, я все время такая мысль, что, о чем она рассказывает, что такое? У нас же айфоны, айпады, уже войны не будет. И тут оба, реально война. Ну, страшно, конечно.
А вона дізнається про війну зі сторінок в соціальних мережах у своєму айфоні.
Все, что в бронежилете, да, там все остается, все, что за бронежилетом, ноги, руки отлетали.
Ці подробиці вона переповідає, наче побачене у фільмі жахів.
Как они это все собирали по полю, скидывали в яму, это все не утилизировалось, была жара 38-39, это заванивалось, то есть у всех там рвотно. В общем, это страшные вещи, которые я услышала, у меня был такой шок.
Це Альона Лоран. Вона відома всій Україні білбордами, якими свого часу вщент завісила Київ.
Таким чином Альона подякувала своєму благодійникові за шубку, машинку та губи. Зараз губи в Альони поменшали, і на життя вона тепер заробляє сама.
Здесь моя личная гардеробная, а здесь конкретно вещи шоурум, которые продаются.
Одначе, як і раніше, Альона ні в чому собі не відмовляє. От днями у її колекції сумочок з'явилося поповнення.
Вот это вот я очень давно хотела.
Це Діор, передостання колекція, темно-синій колір. Альона хвалиться, вдалося дістати ледь не задарма.
Она стоит сейчас 38 тысяч гривен. Я ее в бутике, да, мне ее принесли абсолютно новая, с коробкой, с документами, я забрала ее за 2000 долларов.
І тої миті, коли Альона віддавала купу грошей за маленьку сумочку, у неї раптом прокинулася совість.
Я сижу, думаю, блин, в стране такая фигня, просто мы же этого не видим, да, в Киеве, что там происходит, какие боевые действия. И мне так стало жутко, думаю, боже, там людям кушать нечего, я такая дрянь, покупаю себе все это. Вот, и решила тогда, что надо хотя бы, если уже и быть дрянью, то хотя бы помогать и остальным.
Тепер за кавою та італійським печивом Альона показує фото. На них вона з повними візочками круп, буряку та цибулі.
Там лук, капуста, морковь, свекла, то есть я так понимаю, то, что они там на супы просили.
А з тою сумочкою вона тепер без тіні смутку ходить по вечірках. А Сергiй Пастух тим часом їде на першу із запланованих на сьогодні вечірок.
Поворачиваем. Угу.
Він божиться, також збирає для війська гроші, щоправда, досі не перерахував ані копійки.
Но я вот пока не нашел человека, которому 100% доверяю.
Самому Сергію повістка не прийде вже ніколи.
Я дал $1000 тогда, и мне сделали такую довідку, не знаю, ли надо это говорить или нет, но как есть уже, что я как бы, да.
І досі він упевнений, створений для краси. От зараз прикрашатиме собою закриту презентацію глянцевого журналу. В галереї «Співаковська арт» шампанське ллється рікою та безліч жінок в діамантах та декольте.
Ну я же эту войну не начинала.
В одному з залів презентація нової колекції перлів. Тут черга з бажаючих приміряти кольє та сережки.
Это черный таитянский жемчуг в золоте 750 проб, инкрустирован бриллиантами.
Купити пропонують недорого, зі знижкою.
Серьги стоят 43 тысячи, которые в левом ушке, и 39, которые в правом.
Уместны ли такие вечеринки сейчас, когда вот война?
Ну, вы знаете, <laughs> мне бы не хотелось, в принципе, на этом мероприятии обсуждать тему войны, поэтому на это мероприятие я готова с вами поговорить о красоте, о, так сказать, о камнях.
Виключно про красу хоче говорити і відома київська діджейка, віднедавна і дизайнерка Іра Чемпіон.
Зараз Іру часто можна зустріти в її власному ательє.
Я просто хочу, чтобы те люди, которые считают меня иконой стиля, да, чтобы они имели возможность и допустимость приобрести себе там какие-то шорты или какой-то бомбер.
Тут зараз відшивають нову колекцію одягу. На своєму ідеальному тілі вона демонструє нові наряди для виступів.
Она была создана сегодня. Мне нравится в ней то, что она подчеркивает талию. Здесь узкий силуэт, он показывает наличие бедер у любой девушки, а это, в принципе, преимущество. Почему? Потому что, ну, все мы знаем, что девушка должна быть фигуристой.
Щовихідних Іра Чемпіон грає на модних дискотеках. Іноді, каже, і хочеться посумувати про долю країни, та вона рішуче відкидає від себе ті думки.
Я человек, я артист. Я выхожу выступать, и я всегда должна быть в хорошем настроении. Не имеет значения, что происходит, я всегда должна улыбаться. Почему? Потому что люди приходят ко мне за какой-то порцией счастья, позитива, радости. Они не приходят смотреть на мое кислое лицо.
Загалом кислих облич у вечірньому Києві не знайдеш днем із вогнем.
Если будем мы, то тут будет очень яркая, эпатажная и веселая вечеринка. Это мы вам обещаем.
Вечір стиліста чи то пак артиста Пастуха продовжується в барі «Зима». Ще біля гардеробу його фотографують для глянцю. Всередині вже вся тусовка.
Сейчас, секунду, я попрошу немножко тише сделать музыку, потому что плохо будет по звуку. Мальчики, а можно чуть-чуть тише музыку? Вот чуть-чуть, да.
На цьому святі життя за ведучу травесті діва Монро.
Никто не запретит красивым женщинам, молодым феям, а также их спутникам ярко выглядеть. Это факт. И поверьте, магазины продолжают работать, молодые девушки хотят замуж, знакомиться, влюбляться, и от этого никуда не деться. Война этому не помеха.
На столах італійське шампанське, на здоровезних плазмах трансляція з подіумів. Тут не дивляться новин і ніде ані згадки про війну.
Войны как бы официально нету, и, конечно, очень жалко, что гибнут люди, и все это печально, но такие мероприятия могут как-то, наоборот, отодвинуть эту всю суету и негатив.
Його звать Сашком, але він називає себе Санатан і вважається дизайнером. Проте відомий він не своїми ідеями, а фото голяка. Саме так Санатан іноді ходить на вечірки, щоправда, сьогодні він одягнений. А вас призывали в армию?
Другие. Давайте об этом вопросе не будем.
Откосили.
Ну, подожди, давайте скажем так. Есть люди, которые живут для социума. Какая разница, служат они в армии или служат они на благо культуры? Это тоже своего рода армия. Вы думаете, нам легко ходить в красивой одежде и всем улыбаться? Порой нет.
Мільйонер та власник медичної клініки Андрій Пальчевський у своїй «Мазераті купе» на 500 конячих сил на долю воліє не нарікати.
Давайте без патетики уж как-то вот так. Никакого у меня фронта нет. Вот. Здесь все тихо, спокойно, слава богу, люди лечатся.
Щоправда, останнім часом і йому довелося не переливки, бідкається, був змушений розстатися із кількома автівками. Одначе пішли вони зовсім не в АТО.
Сейчас, ну, не до пижонства, сейчас не до Мазерати. Отдавать я его на АТО не собираюсь. Пусть Порошенко отдаст сначала шоколадную фабрику. Вот. Пусть он сделает как танкист, сделает как я. Пусть они все все отдадут, а дальше пойдем мы. А то получается так, у нас бабушки отдают.
Колись ще за часів Майдану Пальчевський їздив на своїй швидкій допомозі замість водія. Тоді він десятками вивозив та ховав від беркутівців важко поранених. Шестеро з тих майданівців, кому він тоді порятував життя, зараз пішли на фронт. От їм Пальчевський і допомагає.
Их было 6 человек. Один остался, пятеро ездят. Вот сегодня я взял на себя, да, я им помог.
И вы взяли на себя бронежилеты, каски,
Для войны нужны три вещи, Галя. Деньги, деньги и деньги.
и деньги. В його клініці тиша та затишок, а в палатах ідеальні умови для хворих.
Ну, так это должно в идеале выглядеть. Все самого высокого уровня. Здесь специальные лифты, которые в лабораторию.
І тут, посеред медичної розкоші, він раптом починає соромитися свого багатства. Андрей, вот вы видите, как сейчас лечат наших раненых бойцов?
Да.
В каких Вот что вы об этом можете сказать?
Да. Но мне стыдно. Мне стыдно, когда собирают деньги у бабушек. Мне стыдно, когда написано на фарбу.
Тим часом у Києві лишилося ще одне місце, куди сьогодні обов'язково має потрапити Сергій Пастух. Він перевдягається у дизайнерську сорочку просто в машині.
Ого, какой ты плотненький.
О, проваливается, да?
Це ресторан «Дежавю», тут зараз найкоротші спідниці та найдорожчі напої. Аж ось, притримуючи келихи, усі в залі здіймаються, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Давайте почтим минутой молчания всех тех, кто ушел из этой жизни во славу Украине.
Десь на сцені, осяяні світлом софітів та біля діджейського пульту, ведучі називають імена загиблих в останньому бої, а за столиками поруч дівчата доїдають щербет. На цьому, напевно, наш матеріал можна було б закінчувати. Звісно, варто було б запитати в усіх цих людей, а чи не соромно їм жити таким життям зараз? Та навряд чи вони вповні зрозуміють це питання. Навряд чи зможуть поставитися до нього серйозно.
А це Микола Тищенко, він обличчя телеканалу СТБ, а ще елітний ресторатор.
Всегда пятое место меню. Поэтому, что бы ни происходило, это у нас
Але він прагне говорити серйозно. Тищенко також орієнтований на розкіш та на особливих клієнтів.
успешные, это люди среднего достатка, люди с уже познаниями кулинарными, которых очень сложно удивить просто нашим украинским борщом.
Він використовує у своїх ресторанах тільки дорогі продукти, приміром, стерлядь,
Так, ключи Дима все отдал мне. Это очень элитный продукт, он диетический, в нем очень маленькое содержание холестерина.
устриць
Сордо барбуль, потом астрорегал, жилардо. Они же тут живут, это их среда обитания, это такой кусочек океана, кусочек моря.
і навіть омарів.
Красиво, правда? А вкусный какой.
Одначе, незважаючи на це, констатує.
Это самое трудное время за все 23 года независимости Украины для ресторанного бизнеса.
Інфляція та курс долара помножують усі зусилля бізнесу на нуль.
Мы создаем меню. Если курс повышается, то все, что я сегодня делал, бессмысленно. То есть я бежал, потому что я бежал, как белка в барабане. Они сейчас готовят пасту карбонара, да?
Попри це, Тищенко вірить, зараз саме в умовах війни має працювати кожний бізнес, навіть найбільш суперечливий.
Пасту карбонара. А вот мы работаем. Я же не говорю на своей работе вот моему персоналу, моему коллективу, что, вы знаете, сегодня война, вы закрываетесь, идите к своим семьям, скажите им, все нормально, и все, мы умираем. Нет, я говорю, что я борюсь, я держу оборону. И своим примером я показываю, что есть что защищать, есть кого защищать. Не какого-то там человека там абстрактного, а человека, который работает.
Николай, вы хотите сказать, что сейчас фронт у каждого из нас?
Мы все на фронте, мы все на войне. А на войне как на войне. Там нет ни правых, ни виноватых.
Відсоток з кожного чека Тищенко офіційно передає для армії і переконує, усі ці труднощі змусили його бути ще більшим патріотом, аніж будь-коли.
Это временные трудности. Временные трудности. Нас называют националистами, там еще кем-то, там, фашистами. Ну вот я вам типичный фашист, можете посмотреть, как он выглядит. Я горжусь, знаете, я в последнее время начал гордиться тем, что я укроп. Вот там, где растет укроп, никогда не живет колорадский жук.
А на прощання Тищенко навіть дарує букет з укропом.
Да, я хочу вам подарить этот укроп. Это символ нашей победы.
А ця світська ніч у Києві врешті добігає кінця. Останні гуляки розходяться по домівках, тільки де-не-де продовжує гупати музика. Зовсім як вибухи, зовсім як артилерія. Але справжні вибухи і справжня артилерія так далеко, і тут ніхто не вірить, що вони є насправді.